Хто зверху? У Коломиї провели шоу, присвячене Дню Святого Валентина. Цікаві конкурси та дружню атмосферу забезпечили ведучі Катерина Трачук і Мартин Ксинін, а також команди хлопців і дівчат. Захід благодійний. Всі виручені кошти організатори передадуть на лікування дівчинки Лідії Фарини. Хто виявився кмітливішим, знаємо ми.
Час пішов. Пісня Софії Ротару "Мій рідний".
Край. Яка остання? Край. Та ви не в Леслі зараз будете грати. Ну, 3, 2, 1.
До шоу «Хто зверху» коломийська молодь готувалася досить ретельно. Обирали склад команд хлопців та дівчат, вигадували цікаві конкурси і розіграші. Хотіли провести гру на найвищому рівні. До початку заходу кілька хвилин. Усі хвилюються, а ведуча Катерина Трачук спокійно годує свого малюка.
Один знайомий порекомендував мене організатором як ведучу, і потім я побачила афішу з собою і так і дізналася, <laughs> що я ведуча. Я дуже люблю заходи, які організовують сама молодь, тому що вони тоді в цьому зацікавлені, в цьому є якийсь драйв такий, і це дуже, от, сама ця атмосфера, напевно, що найцікавіше буде.
Капітан команди хлопців та ведучий шоу Мартин Ксинін завжди активний, бере участь у різноманітних молодіжних заходах. Ерудований та розумний, він дуже впевнений і в своїй команді, вірить у їхню перемогу. А ще, каже, мета заходу благодійна, тому навіть не замислюючись, вирішив взяти в ньому участь.
Мені запропонували побути ведучим, капітаном чоловічої команди на цьому заході. Я потім дізнався, що це волонтерська штука для допомоги дівчинці, яка онкохвора. І подумав, це крута мета, плюс це реально організовує молодь, і коли ми є, ну, є таке молодіжна збірка, яка цим буде займатися, я вирішив це підтримати, бо це круто, як на мене, що є молодь, яка займається таким питанням. О, в мене хлопці дуже круті.
Захід «Хто зверху» провели до Дня Святого Валентина. Що він має благодійну мету, тому охочих взяти в ньому участь виявилося вдосталь, розповідає голова Коломийської молодіжної ради Вероніка Довбуш.
Якщо приклади саме конкурсів, то там є раунд чоловік чи жінка, там є дуже такі з підковиркою, скажімо так, питання, що я думаю, що на них ще треба буде подумати. Цей захід колись проводився в докарантинний період, і ми вирішили зараз його повторити. І так як з'явився актуальний збір на лікування дівчинки Лідії Фарини, ми не змогли не долучитися, так як я працюю в 9-му ліцеї, і це моя фактично учениця. І я вирішила не проходити повз, і ми гроші збираємо з цієї програми саме їй на лікування.
Щодо учасників шоу «Хто зверху», то усі вони молоді, розумні і завзяті, прагнули до перемоги. В результаті цікавих конкурсів перемогла команда дівчат. Кошти, які вдалося зібрати під час заходу, передадуть на лікування дівчинки Лідії Фарини.